Я знаю, от боюсь ошибиться, но у мене от такі воспоминання в мозгах, що були набори, а може, і всі, що ось цей золотий цвет іноді бувало, ну, як позолота могла бути. Возможно, це були отдельні випуски, поняли, таких наборів, именно що позолота якось малювали, а не просто краской. Понятно, на глаз определять я, я не можу. Ну от у мене в пам'яті якесь таке знання осталось, що ці рибки були з позолотой. До речі, оце що я кажу, що е, там продавати <laughs> такі речі багато хто колекціонує. І старину, і всякі такі вещички інтересні. Ну, я рибку, конечно, побачила, да, я якось обрадувалась. Я тисячу лет не бачила рибок. Прикольно, скажи, ти теж давно не бачила? Или не бачив? Тут же ж і мальчики, і дівчатки були у мене, да. Давно не бачили, скажіть. Рюмочка, рюмочка. Ось так вона виглядає, да. Хто не бачив, тут написано нуль сорок п'ять. Це типа що ціна сорок п'ять копійок, ну, я думаю, вряд ли. Тут два двадцять п'ять. І клеймо, поняли, це щось зв'язано з клеймом, ці цифри. Я не думаю, ну, не з ціною, конечно же. Не, ну краска держится хорошо, когда я этими когтиками своими шкряпаю. Но посудомойку, повторяюсь, таке нельзя, ви що, мені чашку отбілило. А це ви що, роз'їсть нафіг? Ти що, рибка? Клас, клас. Напишіть, будь ласка, хто знає, що це таке, що ви таке вже бачили. А хто не знає, теж напишіть. А я не знаю, напишіть в скобочках тоді, скільки вам год. Год, скільки вам не років, не лет, а скільки вам год.